Давай на цьому етапі е, згадаємо про резонансний е, антикорупційний чи корупційний скандал, як, як хтось назвав.
Так. Так.
Я маю на увазі оцю історію з депутатом Кузнєцовим від «Слуги народу», екс-очільником Луганської області і очільником Мукачева, так, паном Гайдаєм, а, але не політологом, а очільником, да, тому що багато хто плутав а, їх і писали туди і сюди нас люди.
Угу. Угу. Угу.
А, і оцю всю історію з дронами і так далі. Ну, я тобі хочу сказати, що для мене, що от було дивно, я тобі скажу, от, а ти от далі скажеш свою позицію.
Угу.
Для мене було трошки дивно, що представники антикорупційних органів про це прийшли і доповідали президенту. Я, я не знаю, може, може так треба, може.
Ну. Ні, ти не зрозумів.
Знаєш? <laughs> А, вже так треба.
Вже так треба.
<laughs> Добре.
<laughs>
Ну, тому що щось я не пам'ятаю в минулому подібну, подібну нову практику, правда?
Так.
Так, ну оцей, оцей моментик, да? Ну, знов таки, зрозуміло, що, мабуть, після цього резонансу з законом їм було потрібно показати якісь такі прям резонансні речі, і це з'явилося, знов таки, ми розуміємо, що е, сам, е, мабуть, розслідування велося не сьогодні, а довгий час, да?
Так.
Можливо, у них в загажники багато чого. От твоя думка про всю цю історію, чим це закінчиться, чи б'є це по комусь, чи не б'є у владі, ну і, власне, і що буде далі?
Так. А, дивись, ну, ви знаєте, я пам'ятаю е, такий фільм е, російською мовою, е, був там такий шматок «Это какой-то позор». <laughs> Ну, дивись.
А я пам'ятаю фразу Леоніда Кучми, це вже ж було.
Було, да, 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 да.
<laughs> Ти понім... Ти понімаєш?
Коли этот, це, этот, як, помилка стояв і розповідав, да, це вже було.
Да. Це вже ж було.
Дивись, ну, що я хочу сказати. <clears throat> Ну, я е, можу говорити про те, що я цього Гайдая за, да, знав особисто, він, е, він був такий завжди дуже спокійний, він нікуди ніколи не поспішав.
Так, так.
Він працював, він працював, пам'ятаю я, в Луганській області, і ми з вами пам'ятаємо, що він потім звільнився з Луганської області, і якщо сьогодні подивитись, що захопила Росія, то ми знаємо з вами, що це єдина область, яка захоплена, так, ну, повністю.
Повністю. Ну, наразі, да.
Да.
Окупована.
Давай говорити зараз про те, що яка він, який він чоловік. Я можу сказати, що він дуже спокійний і дуже такий, знаєш, скромний. Хочу вам сказати більше, що я подивився Попросив, мені показали, і також дуже скромний у нього е, декларації в житті, в реальності, так скажемо, да? От сьогодні то, що є, от, от так скажемо. А от в реальності, я так розумію, він дуже-дуже потужний чувак.
Ну, потужний в такому, зі знаком мінус, мається на увазі, да?
Да, вибачте, мається на увазі, що так, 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 так. Так, я вважаю, що...
Щоб хто, потім хтось не показав і не перекрутив, ну, ми ж знаємо, у нас є такі глядачі.
А, да, да. Ну, я маю на увазі, що ну, дуже потужний корупціонер.
Так.
Да, ну, якщо ви так хочете, да.
Бо нас же, ти ж знаєш, є тут дехто дивиться, а потім <laughs> кусочок пошире.
Да. Да, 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 да. Да, я б хотів би потім поговорити стосовно САПа.
Добре.
От. І, і ви знаєте, він, він має один, одну квартиру, іншу квартиру на, оформлену на свою там, ну, як дружина, він з, жив з, з нею. Він, так, громадянською дружиною, він і в французькому кварталі, і, да, так, так, тобто в центрі міста в Києві, там один, два, три квартири, якщо не помиляюсь.
Громадянською дружиною так називається.
Тобто, слушай, Льош, дивись, щоб ти зрозумів, я вважаю, що е, коли до тебе є, є довіра, ти повинен оправдовувати цю довіру.
Так.
От, е, е, слухай, всі знали, звідки це пань. Все розуміли, звідки він взявся. Все говорили про те, що він дійсно мав дуже такі близькі відношення до Андрія Єрмака. Але потім його хотіли визначити послом в Казахстан, якщо я не помиляюсь.
Так.
І у нього, я так, я так зрозумів, що він десь, ну, щось зробив не такий. І, ну, мені говорили люди, що Андрій Борисович з ним, ну, перестав спілкуватися. Але якимось чином його назначили на, так скажемо, Закарпатську область.
Так. Мукачево, тим паче.
Да, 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 да. Вот. І а, я чув, що він людина непростий, ну, непростий. Він мав такі зв'язки, там, тобто, ну, дивись, ну, якщо говорити коротесенько, то я можу сказати, що я не був здивований, коли я це дізнався.
Про, про це затримання, ну, якби обвинувачення.
Да. Але я хочу сказати інше. От сьогодні я їду до тебе, і мені пише людина, близька мені, який каже, слухай, а колись ти був на парковці напроти НАЗК? Я кажу, ні. А він каже, а ти не хотів би побачити, на яких автівках їздять працівники НАЗК? І такий, знаєш, я задумався. Я кажу, а на яких? А він каже, сама скромна машина, там Мазда. Ну, у мене питання, блядь, а про що я вибачаюсь, ми говоримо з вами?
Це найскромніше.
Ну, про що ми говоримо? Про якогось Гайдая, який там працює в Мукачево? А де все це от, е, е, грантоїди, які там постійно говорять про цих корупціонерів, про, про мене щось там можу сказати, рот собі не помити. Ну де вони все? Чому ніхто не виходить і не розповідає? Це ж е, пан е, Ярослав, пан Шабунін, е, Ярослав же, чого вони не розповідають, що відбувається в самому НАЗК?
Наприклад.
Звідки ці статки у цих людей? Але вони готові розповідати про е, якісь знакомого Єрмака, про Гайдая. Ні, я вважаю, що потрібно про нього розповідати, і я вважаю, що йому, йому повинно бути соромно, що, е, ну, якщо я не можу сказати, що це так, якщо його там м, було довіра, а це, ця людина сто відсотків мав довіру президента, тому що президент його призначив туди, і ти от таким чином опозорив і ну, ти, якщо дійсно це так, ну, чесно скажу, ну, у мене слів нема.
Так, так.
Вот. Тому я вважаю, що тут потрібно, потрібно працювати все разом. Потрібно, щоб люди розуміли, що те, що говорять постійно цей грантоєди, це не так. От у мене питання, чому ніхто не каже про це працівників НАЗК. Подивіться інтерв'ю. От у мене питання до тебе, ти подивився інтерв'ю колишнього працівника САП.
А, на жаль, ні. А, розкажи детальніше.
Да, да, він звільнився в дві тисячі четвертому.
дев'ятсот дев'яносто глядачів.
Да, дякую кожному, хто нас дивиться. Він звільнився з...
Ірині Білоус теж вітання.
А, а, да, вітаємо. Він звільнився з САП, він працював в САПі, і він чітко розповідає, як відбувався, як продали справу Кауфмана, що сьогодні аеропорт Одеси залишається у Кауфмана. Ви вдумайтесь в це цинізм. Підписана угода, з Кауфманом всі питання зняті, але аеропорт залишається у Кауфмана. Ви вдумайтесь в це бред. Що домовлявся Арахамія за, це, за цю справу. Тому що у Кауфмана ми всі знаємо, які відношення з Арахамією. Ми знаємо, що Арахамія контролює і ту, і ту, і ту. Да, справа в іншому. Чому вони за це не розповідають? Чому, чому не виходять ніхто?
Хороше питання.
От я звертаюсь, і чому ви не розповідаєте про це?
Зато розповідайте, що я, я комусь якийсь смс написав, блядь.
Хороше питання. Так, так.
Про це ви можете розповідати. Потім хтось, якісь журналісти, е, е, так скажемо, е, подделали е, е, схожі смси, опублікували, ви в це все, все повірили і ко мені якісь претензії пред'явили. Це, це нормально. А от розповідати про те, що е, депутати е, мільярдерами стали, да, це пан вже мільярдер, кажуть. Да, це нормально. А що, а що тут такого?
Бо це ж небезпечно, знаєш.
Ну, це, да, це ж, да, так. От, тому, друзі, я вважаю, що, знаєте,
Тут якийсь, до речі, до нас в чат прибіг російський бот. Лариса Джеза написала, що в ефірі сидять російські консерви. Лариса, я думаю, тільки ви тут консерва <laughs> і все.
російські консерви, да?
Да.
Да, ну, послухайте. Ну, тому і розповідаємо ми на російському мові.
Звісно. Да, да.
<laughs>
Тому що ми, чому? Тому що ми обговорюємо корупцію.
Да, дивись, тому я вважаю, що сьогодні потрібно е, е, зрозуміти, що е, якщо ми щось хочемо е, е, від людей, то ми повинні обов'язково, Льош, е, починати з собі, а потім щось вимагати від людей.
Все.
Послухайте, ну що ви хочете? Ну, мені єдине в цій, в цій ситуації, що мені подобається, що якщо, як ти кажеш, що керівник САП та керівник НАБУ прийшли до президента, доповідали йому, і він дав згоду, ну, це великий плюс йому, я скажу, да?
Звісно.
Якщо це, це він призначав цю людину, ти розумієш, наскільки йому було це неприємно говорити, так, реалізовуємо обов'язково.
Звісно. Звісно.
Ну, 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 про що це свідчить? Це свідчить, що президент адекватний і він розуміє, що корупція повинна бути обов'язково вирізана з коріннями. Я би хотів би, щоб в нашій країні відповідальність несли люди з великої корупції. Знаєш, що мені це напоминає? Це мені нагадує, що е, якісь гайдаї, які там, я не знаю, скільки вони вкрали, я там бачив якісь там п'ятисот, ні, ні, я просто бачив це п'ятисот купюри гривневі.
Ну, там різні суми називаються.
Е, ну, я думаю, що коли, ти пам'ятаєш, був такий колись багажник забитий сто-доларовий євро, євровий з Міністерства оборони, вони якісь, да, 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 кудись вони везли цей хабар, да?
Щось таке було, да. Да, да, скандал, скандал, що там вивозили, чи щось таке, да? Да, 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 було.
А і показали вчора, або позавчора, це по п'ятсот гривень, якісь там декілька пачок.
Так, так, так.
Ну, я вважаю, що це такі, знаєш, да. Я хотів би, щоб наша країна виявляли серйозних корупціонерів. Ну, як князі, да? Ну, це Вважаю, що ну, це вищий пілотаж, так скажемо, корупції. Тому от я б хотів би, щоб такі люди були притягнуті до відповідальності. Бо це круто. А, а також вважаю, що я хочу дочекатися, там був залог десять мільйонів гривень цього Гайдая. Я сподіваюся, що є всі докази у НАБУ, і він понесе відповідальність. Я вважаю, що будь-який корупціонер повинен бути за ґратами. Але вважаю, що таке, такого великого калибра корупціонерів, які є сьогодні в Україні, які мають депутатські мандати, які мають довір'я від президента, в першу чергу повинна обов'язково викривати цих корупціонерів, а потім таких, як Гайдай.
Так. От, а Алекс пише, треба глянути на будинки та автівки антикорупційних прокурорів, перш ніж критикувати корупційних.
Так, я сто відсотків згоден з, з Алексом. Ви, ви просто подивіться, там час п'ятдесят чотири хвилини відбувається інтерв'ю цього пана прокурора. Він розповідає дуже-дуже цікаві речі.
Але чомусь бачимо тишу навколо цього.
Так, так, так. А що, да, що, що я не бачу людей, людей, яких е, кажуть, що давай, давайте виходимо.
Розбір цього інтерв'ю.
Ні, він розповідав такі серйозні речі, слухай.
Звісно.
Я, я ще не можу сказати, це правда чи ні, але це колишній працівник, який там працював, потім другу людину звільнили цього з НАБУ, людина, який, так скажу, детектив, який слідкував за цим Кауфманом, вів цю справу.
Угу.
Але, на жаль, що ми маємо сьогодні? Ми маємо два з половиною збитків мільярдів, а за мільярд підписана угода.
Так.
І аеропорт залишається у...
До цього часу.
А, а, ні, так в справі прописали.
Прописано. Давай тепер поговоримо.
І потім ці люди мені будуть розповідати про якусь корупцію.
Да.
І вони будуть мені розповідати, що комусь я написав, бля, смс, це корупція.
Алекс пише, Зеленському згадають і Гайдая, і Кириленка ще не раз. Це будуть його Свинарчуки. Отак Алекс вважає.
Я погоджуюсь з ним.